Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Залужний на останній військовій закритій нараді попросив Володимира Олександровича прибрати зі штабу політиків, які заважають, в тому числі главу Офісу президента Єрмака. Зеленський дав зелене світло, він послухав генерала, військовий тепер ніхто не заважатиме, пише телеграм-канал «Топор Помсти». В Єрмака є сорок вісім годин, аби покинути Офіс президента після останніх розмов із союзниками. Зеленському поставили остаточний ультиматум. Час ігор закінчився, пора грати по-дорослому. Зеленський прийняв угоду С Ш А та Залужного, пише телеграм-канал «Офісне мишеня». Дійшло до того, що вже і депутати починають відверто називати Єрмака своїм іменем. От Олексій Гончаренко, наприклад, пише: «Тримайте інсайди. Єрмак живе на роботі, спить по п'ять годин на день і дуже бачить себе наступним президентом. Він закрив на собі всі процеси у державі. Він призначає заступників до рішень окремих міністерств та законів, які має приймати Рада. Глобально правила гри такі. Можеш критикувати кого завгодно, говорити що завгодно, але не згадувати Єрмака, тоді все буде окно, і бажано не згадувати Зеленського. Смішно, щоб, до речі, два рази не вставати. Єрмак рішала і корупціонер. Сам Єрмак продовжує піаритися. За даними телеграм-каналів, у відставку не сильно збирається та хоче шантажувати президента. Він починає розповідати про провали ракетних озброєнь та звинувачує у цьому НАТО. Війну не виграти без наступальних озброєнь, без ракет середньої дальності, які можуть бути засобом стримування, однак нам це не дають. Як не дають винищувачів, нас не хочуть бачити у НАТО, заявив Єрмак. Я хочу нагадати, станом на квітень дві тисячі дев'ятнадцятого О Т Р К «Грім» Сапсан вже був у стані готовності до випробовувань. Якби в нас зараз були ракети «Гріма», які літають на п'ятсот кілометрів, Зе Ес У прекрасно змогли накрити всі аеродроми, з яких працює авіація Ер Еф. Це і було б закритим небом над Україною. Але після зміни влади в дві тисячі дев'ятнадцятому році хтось в оточенні Зеленського першим же кроком зарізав нашу ракетну програму. І тепер наші Зе Ес У мають лише точки У, але точка У літає всього на сто двадцять кілометрів, а тому ми дістати ворожі аеродроми не можемо. Наші героїчні ракетники навіть із точок зуміли накрити Міллерово і зробити Чорнобаївку. Але якби країна їм дала ракети з дальністю ураження п'ятсот кілометрів, це була б Чорнобаївка помножена на тисячу. Так от, на який день війни Зеленський так і не дав відповіді. А що ж з тими людьми, які зарізали наші ракети, оцінки їхньому провалу дано не буде? Ока, тоді виходить, нас закликають єднатися навколо цих упирів, які тепер оговталися і почали хитренько перекладати свої провальні результати на союзників України. І закликають нас робити це разом із ними. От тільки мені забити баки не вийде, бо в дві тисячі дев'ятнадцятому році я саме про це попереджав перед другим туром. Першим же ділом агентура скасує фінансування ракетного комплексу.
Грома. Саме це в дві тисячі дванадцятому році зробив громадянин Росії на посаді міністра оборони України у Раді Януковича. Саме це ми і отримали зараз. Зеленський мусить показово покарати відповідальних за рішення скасувати фінансування О Т Р К «Грім», Р К «Нептун», Вільхи М. Інакше це все шахер-махер. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.